Йдемо вже додому. Коротше, ходили у Варус, хотіла купити, зараз акція там на одне масло. Мені дуже воно подобається. Розгребли все, <laughs> нічого немає. Йдемо вже додому. П'ю свій бамбл. Тімка воно. Уже так жарковато. Ну, не то, що прям спекотно, але так уже. Не свіжо, як зранку. Зранку, звісно, прям хорошо. Ну давай. Зайшли ще в Єву, купили ці губки, бо в мене вдома вже немає взагалі губок. А серветки сухі купили. Зараз акція була. Таке миючі. Миюче для посуди купила. Блін, в мене раніше було любиме моє миюче, і воно таке недороге було і класне. В Єві купувала завжди. А це пропало, вже немає взагалі його. Якось не привозять. Я купила, що я Фері купила чи що, не пам'ятаю вже. Мені Фері, да, Фері. Мені Фері не подобається, бо воно дуже таке концентроване. Ну, іншого не було, щоб мені прям воно зайшло.
Магазин. Дай кофе.
Да, зайчик, пішли.
Я буду продавать магазин.
Таке небо класне, зараз покажу вам. Таке чисте.